Вітаю, коментар з нашого YouTube каналу. Розкажіть, будь ласка, що можуть забрати судові виконавці у боржника, якщо є тільки пенсія, немає нерухомості, прописана у чужих людей, та чи повинні діти виплачувати заборгованість за батьків? Три кредити в різних банках, один з них подав позов до суду. Кредити брались на лікування після інсульта, інвалід другої групи. Так як ви не один задаєте питання на каналі, а я один відповідаю, пропоную приєднатися до нашої Facebook-спільноти. Там без відповідей не лишається жодне запитання. Давайте розбирати коментар. Спочатку, що можуть забрати судові виконавці? Насправді я це вже не раз пояснював. Вставлю фрагмент із стріму.
Дивіться, якщо ви офіційно не працюєте, є виконавче провадження, що вам можуть зробити? Можуть вам арештувати рахунок, і, ну, все, більш нічого не можуть зробити. Якщо у вас немає ніякого офіційного доходу, то з вас ніяк гроші не стягнуть. Але потрібно розуміти, що, припустимо, якщо у вас є автомобіль, на вас зареєстрований ваш автомобіль, на, при, при будь-якій, при будь-якій першій стичці, скажімо так, із поліцейськими, цей автомобіль можуть забрати на штрафмайданчик. То що виконавець швидше всього знайде цей автомобіль і винесе постанову про арешт цього автомобіля. А поліція у нас така, ребята, скажімо, <laughs> теж не буду підбирати слів, вони відіжмуть те авто і, і заберуть на штрафмайданчик, а ну, ви ж люди дорослі повинні розуміти, скільки то коштує зберігання того автомобіля на штрафмайданчику. Ну, це виліться вам в круглу суму. От, це раз, що може бути. Два, це може бути арешт нерухомості. Якщо є у вас арешт нерухомості, можуть, ой, які, якщо є, є у вас відкрите виконавче провадження, можуть зробити арешт нерухомості. Важливо, арешт нерухомості — це не означає, що вас заберуть цю нерухомість. Це не заберуть, це арешт нерухомості, це як ну, запобіжна дія, запобіжна міра, щоб ви просто не продали цю нерухомість і, ну, допоки не сплатите цей кредит. І ще одна важлива річ, що може бути. Буквально недавно, там місяць тому, людина десь звернулася до нас. Е, виявляється, розколупали ми разом із Тетяною Михайлівною, Михайлівною закон, е, законодавство в цілому. Е, можуть, виявляється, можуть навіть за борг у сто гривень, коли є відкрите виконавче провадження, просто-напросто віджати землю. Тільки віджати землю, віджати пай, скажімо так, пай або земельну ділянку, на якій немає будинку. Якщо це просто земля, кусок землі, без проблем. Я зробив, а, і на YouTube-каналі я робив, на, на нашому YouTube-каналі відповідний матеріал. Там кредит був щось там у десять тисяч гривень, а Е- відкрили виконавче провадження, і щось я не, не пам'ятаю, там оцінка землі, щось там, ну, там щось там чуть ли не півмільйона гривень оцінка землі. Виконавець просто-напросто взяв і виставив на аукціон цю землю. От і все. От, от що може бути. А, е, а, а якщо у вас, ну, немає нічого, немає нерухомості, немає автомобіля, немає земельної ділянки, вам нічого не буде. За, ну, по, за відкрите виконавче провадження немає ніякої ні кримінальної відповідальності, нічого. Нічого не буде. Ви просто не зможете е, нічого купити, продати в плані нерухомості чи будинку, чи автомобіля, поки не погасите оце відкрите виконавче провадження. Це, в принципі, все.
Думаю, з тим, що можуть забрати виконавці, все зрозуміло. Далі, чи повинні діти виплачувати заборгованість за батьків? Для того, щоб не цитувати норми законодавства, скажу коротко. Сплачувати кредит за померлого родича за законом повинні спадкоємці першої черги, чоловік або дружина, які пережили спадкодавця, діти, а також його батьки. Крім того, зобов'язання поширюється на тих, хто був вказаний в заповіті, якщо таке є. Тобто кредити переходять з прийняттям спадщини. Немає спадщини – не переходять. Три кредити в різних банках, один з них подав позов до суду. Ну, тут, як говориться, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Тобто потрібно захищати свої права та інтереси. Знову ж про це вже розповідав. Що робити, якщо ем еф о, банк чи колектори подали до суду? Для початку потрібно отримати матеріали справи, після чого ознайомитися з ціною позову. Якщо сума вас влаштовує, тоді можна нічого не робити. Якщо ж ви не згідні з ціною позову, тоді вам потрібно звернутися до юриста, адвоката чи до нашої громадської організації, надати для ознайомлення матеріали справи і після аналізу останніх отримати відповідь щодо перспектив. Далі правозахисники пишуть відзив на позовну заяву. В залежності від справи можливо ще написання зустрічного позову, різних клопотань та заяв. Після чого це все відправляється до суду. Потім розгляд справи, позивач, відповідач, доводи, факти і рішення суду. Далі кредити бралися на лікування після інсульта, інвалід другої групи. На жаль, це не впливає на рішення суду. Впливають лише ваші аргументи, викладені у відзиві на позовну заяву. Тож не забувайте себе моніторити на сайті Судова влада. Як це робити, теж розповідав у відео. Як дізнатися, чи подали на вас до суду? Для того, щоб дізнатися про наявну судову справу, потрібно скористатися сайтом судової влади. Пишемо в Гуглі список судових справ, призначений до розгляду. Тепер ходимо на сайт. Натискаємо «Очистити дату», в полі пошук пишемо своє прізвище, ім'я та по батькові і отримуємо наявні справи із своєю участю. Також приходять сповіщення в Дію. Проте Дія – це парсер, павук, котрий підтягує інформацію з різних реєстрів, а це може бути з запізненням. Отже, користуємося першоджерелом.